Куди я поїхав, коли вперше вирішив поїхати за кордон? Підпишися і поширюй це відео, можливо, твій знайомий емігрант саме проходить дану ситуацію. Чесно кажучи, я ніколи не планував цього, але, на жаль, життя підштовхнуло. Був момент, коли я вирішив, треба пробувати щось нове. Сів на потяг і поїхав. Добре, що на мене тоді чекав мій друг, який мені допоміг інтегруватися, бо без нього було б дуже важко. Перших 3 місяці це просто був такий тотальний дискомфорт. Нове життя, нові люди, нова країна, нова мова. Але я не здався, як і більшість українців, я вчив мову, я адаптувався, я інтегрувався. Через 10 місяців в мене з'явилась нова можливість, і я рухався далі. Але саме в першій країні я зрозумів, що головне в житті — це твоя впевненість і нічого не боятися. А моя перша країна за кордоном була Польща. Напиши, яка твоя була перша країна і чи ти залишився там.